Ще два замовлення готуємо на відправку. Хто шукав зарядку для айфона, рекомендуємо бренд Baseus Type-C Lightning двадцять ват. Можна перекидати дані чотириста вісімдесят мегабіт швидкість, двадцять ват потужність, е, підключається до блочка, якого є вихід Type-C. Коштує така зарядка двісті п'ятдесят гривень, є в наявності. І також готуємо на відправочку безпровідні наушники AirPods другої серії. Це в нас ось такі. дев'ятсот гривень плюс чехол у подарунок. Повністю новенькі запаковані. Зверніть увагу, зі свіжою датою виробництва. Їм немає навіть двох тижнів. І ось такий чехольчик. Беремо у подарунок до цих наушників. Свіженькі, класні наушники, двойки, прошки другі, прошки, третя серія і ось така четверта серія є в наявності. Запакували наушники і зараз допакуємо на відділенні Нової пошти кабельок. Відправимо вже завтра, це все буде у руках клієнтів. Будемо чекати відгуки.
Чотири, сім, нуль, три.
Глущенко Едуард Васильович.